Хоча у нас не було сильної дипломатії, тому ми не знаємо. Можливо би і не було цієї війни. Має бути вже соціальне страхування на автоматі. І так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми проходимо тест на визначення політичних координат. Хто я, лівий комуняка чи праворадикал? Зараз дізнаємось. А перед цим нагадую, якщо вам подобається мої відео і ви хочете мені фінансово допомогти, то монобаночка буде ось тут внизу, буде дуже вдячний. Тест на визначення політичних координат. Щоб дізнатися, хто я, правий чи лівий, ліберальна людина чи ні. Запитання перше. Смертна кара має застосовуватися у деяких випадках. Ні. Не згоден, не має бути смертної кари. Уряд повинен перерозподіляти багатство між багатими та бідними. Ні. Ніколи в житті уряд не має цим займатися. Уряд має займатися тим, що він отримує податки і захищати Україну. Все. Евтаназія має бути законною. Тут я частково згоден. Дуже частково згоден. Хто не знає, евтаназія – це самовипіл, але в законний спосіб, що вам хтось може це допомогти. Тобто ви можете прийти до лікаря, попросити, щоб він вас, так би мовити, приспав назавжди. В ідеальних умовах це має бути. Тобто є випадки, коли людина вже реально не може. Ну просто не може вже. Це не те, що перехідний вік, тобі 16, ні. Але у нас це заборонено, навіть якщо ти вже просто не можеш. Є хвороби, в яких тебе болить кожен день, і ти нічого не можеш з цим зробити. А в тебе нестерпно болить, ти вже не живеш. Деякі країни та цивілізації є природніми ворогами. Немає такого, що є ворог природній, є ворог набутий. Тому ні. В цілому профспілки роблять більше шкоди, ніж користі. Ну, тут не знаю, у нас профспілки взагалі нічого не роблять, тому поставлю серединку. Втручання уряду в бізнес майже ніколи нічим хорошим не закінчується. Я б навіть сказав не майже, а завжди. Тому 100%. Західна цивілізація отримала більше користі від християнства, ніж від ідей стародавньої Греції. Слухайте, ну це таке спірне прям питання, тому що християнство теж все-таки, хто не знає, той самий Галілео Галілей, він творив при християнах і його не намагалися ніхто там вбити, але фішка в тому, що і в Греції теж було дуже багато чого, тому я виберу середній варіант. Уряд повинен безкоштовно надавати своїм громадянам послуги з охорони здоров'я. Ні. Має бути приватна страхова медицина. Тільки так. І уряд вже купує страховку людям, які собі не можуть її дозволити. Ну, наприклад, там пенсіонери, інваліди. Має бути вже соціальне страхування на автоматі. Надання державної релігії привілейованого статусу у порівнянні з іншими релігіями є абсолютно законним. Ні, немає ніякого бути привілейованого статусу, тому ні. Я не проти, якщо іммігрант бажає вивести прапор своєї країни в моїй країні. Так, якщо це не стосується парочки країн, то я згоден. Чому людина, що США не може вивісити прапор США? Та хай вивішує. Тому я 100% згоден. Нам потрібно збільшити податки на промисловість через побоювання з приводу зміни клімату. Ні, 100% ні. В цілому, витоки інформації на зразок вчинених Едвардом Сноуденом та Wikileaks роблять більше шкоди, ніж користі. Не згоден. Люди мають знати правду.
Імміграція до моєї країни повинна бути зведена до мінімуму і сурово контролюватися. Я залишуся нейтральним, тому що з одного боку я за те, щоб контролювати міграцію, з іншого боку у нас взагалі, ну дай Боже, що хтось українці повернеться. В цілому мінімальна заробітна плата робить більше шкоди, ніж користі. Я абсолютно з цим згоден, хто не знає, мінімальна заробітна плата робить у нас що? Збільшення податків, збільшення штрафів. По факту грошей від цього більше людей не стає. Проституція має бути легалізована. Згоден, чому ні? Головне це правильно зробити. А от правильно як зробити, ну давайте так, я за декриміналізацію, тому напевно поставлю ось так. От більше згоден, ніж не згоден, але не на 100%. Монархію та аристократичні титули слід скасувати. Слухайте, ну у нас немає такого. Немає, так що я не знаю, що тут скасовувати, чесно. Але зараз монархія, ну, по суті, нічим не керує. Тобто навіть якщо вони є, там, наприклад, королева Британії, то від неї немає такого. Тому ні. Люди, які відмовляються від роботи, не повинні мати права на отримання допомоги по безробіттю від уряду. Дивіться, якщо людина прям відмовляється від роботи, тобто він сам не шукає, але хоче по приколу собі грошей, так, такого не має бути. Інша справа, наприклад, там пенсіонери, ні, вони, ну, не можуть працювати, все, можемо допомогти. Тому тут згоден. Програми нагляду та боротьби з тероризмом зайшли занадто далеко. Ну, у нас такого немає, та в принципі, але ні, завжди краще, хай буде. Існує надто багато марнотратних державних програм. 100%. Ну, прям 100%. Ринок, як правило, краще розподіляє ресурси, ніж уряд. Завжди. Завжди краще. Деякі народи та релігії, як правило, створюють більше проблем, ніж інші. Да, ми знаємо такий народ. Ну, 100%. Вільна торгівля для країн третього світу краще, ніж допомога на розвиток. Так, якщо вони можуть виробляти товари спокійно його продавати, вони зароблять гроші. <clears throat> Рівність важливіша, ніж економічне зростання. Ні. Давайте так, якщо у вас буде трохи менше прав, ніж у інших, але ви будете заробляти 5 тисяч доларів на місяць, а зараз ви заробляєте 500 доларів, ну, вам буде, ну, без різниці, чесно. Урядові витрати з метою створення робочих місць, як правило, є гарною ідеєю. Ні. Все, що робить уряд, це погано. Якщо він, звісно, не робить так, щоб він менше чогось робив, тоді молодці. Спекуляції на фондовій біржі є менш бажаними, ніж інші види економічної діяльності. Так, тут згоден, якщо це мається на увазі конкретно спекуляції. Торгівля інсайдерською інформацією і так далі. Мається на увазі не в цілому про акції. Країна не повинна вступати у війну без підтримки з боку міжнародного співтовариства. Так. Так. У нас вже одна вступила, і який результат ми бачимо? Канабіс має бути легалізований. На 100% згоден. Гроші платників податків не повинні витрачатися на мистецтво чи на спорт. Так, друзі, так, він зменшить податки, і хай люди самі собі роблять. Мито на імпорт іноземних товарів – це хороший спосіб захистити робочі місця в моїй країні. Це дуже поганий спосіб, він придушує конкуренцію. І тоді не має бути ніякого сенсу. Це показала Бразилія, це показала Аргентина, та це показала навіть наша Лада. Лада чи ВАЗ, я не пам'ятаю як точно, у нас же високі мита на віз машин. Чого? Тому що ми захищали вітчизняного виробника. Ну і де він? Сильна армія є кращим інструментом зовнішньої політики, ніж сильна дипломатія. Ну, як показала практика, так. Була б у нас армія сильніша, було б у нас все добре.
Хоча у нас не було сильної дипломатії, тому ми не знаємо. Можливо би і не було цієї війни. Реабілітація злочинців важливіша, ніж їх покарання. Так, згоден. Це не означає, що вони не будуть сидіти, це означає, що нам треба займатися, щоб вони знову в суспільстві могли працювати. Бо зараз як? Ти сидів і все. До тебе відношення як до скота останнього. Ти взагалі ні на що не маєш права, і що знову робить людина? Знову скоїть той самий злочин. В Норвегії навпаки, ти людина, ми тебе навчимо, все буде окей, можеш навіть отримати освіту, виходиш, і ти можеш йти одразу працювати, і все в тебе окей. І статистика Норвегії що показує? Що це працює. Існує серйозний конфлікт між інтересами бізнесу та інтересами суспільства. Ні. Є серйозний конфлікт між інтересами бізнесу і інтересами влади. Між суспільством немає. Бізнес же роблять для людей, люди там купують, ви розумієте? Якщо людям не буде подобатися якийсь конкретний бізнес, вони не будуть там купувати. Уряд повинен обмежити розмір заробітних плат банкірів і керівників. Ні. До чого це? Яким чином? Тепер ви не маєте права багато заробляти. Що? Що? Моя країна повинна надавати більше зовнішньої допомоги та допомоги на розвиток країнам третього світу. <laughs> Ні, в моїй країні нема грошей навіть на себе. Якщо люди хочуть їздити з непристебнутим ремнем безпеки, це їх вибір. Блін, ну з одного боку да, а з іншого боку та ні, ну все-таки. Одна справа навіть якщо водій, але у водія можуть бути діти, ну так що наполовину, наполовину. І так, друзі, я на 83,3% правий, а на 27,8% ліберальний. Ось ми можемо побачити гарний приклад. Отут Фрідмен, отут Рейган. Бачите, я не разом з ним, бо Рейган вже занадто такий чувак. А ось Обама лівак. Обаму, до речі, я не люблю, хто вдруг не знав. І тепер прочитаємо, що тут у нас. Правий лібералізм. Люди в цьому квадранті підтримують свободу як основне політичне благо у всіх відносинах. Так, це я. Вони переконані прибічники як особистої, так і економічної свободи. 100%. І дуже скептично ставляться до колективних планів та цілей. Натомість надаючи велике значення принципове добровільне об'єднання та здатності людини робити власні висновки. Так. Як правило, вони надають менше значення ролі держави, ніж люди з інших трьох квадрантів, і вірять у спонтанність соціального устрою ринку. Так, друзі, уявіть собі, точно все вгадано. Як так може бути? Весь тест прям про мене. І так, друзі, всім дякую, що додивилися. Якщо це було корисне відео, ставте лайк, підписку, дзвіночок. Па-па!